Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І я розпочинаю знімати черговий, вже не пам'ятаю, який за порядком епізод, напишу в назві відео та описі у відео своєї вишивальної гри сто п'ятдесят завдань вишивальниці від Твоя банка та Ірини України. І буду тягти чергові три завдання. Поклала я тут ось таку роботу свою від Wonderland Craft, чарівної країни. Правда, мені довелося її розібрати, тому що ось так якось вона не дуже гарно видно. А ось так просто чудово. Так вже хочеться весняних квітів. Хоча, можливо, <laughs> поки це відео вийде, ці квіти вже давно й будуть, тому що в мене достатньо багато часу займає виконання цих завдань. Ну, давайте не будемо цей час ще більше тягнути. І давайте розкриємо. Тільки що побачила, що мій камінчик на цій каблучці дуже личить до кольорів зелених, зеленого бісера у цьому дизайні. Це я просто так. У всьому намагаюся шукати гармонію. Так. п'ятсот хрестиків на сюжеті з будинком. З будинком. Я подумаю і скажу вам, що я буду <laughs> вишивати. Варіантів в мене є декілька. Скільки хрестиків? п'ятсот чи сімсот? п'ятсот. п'ятсот хрестиків на сюжеті з будинком. Випий чашечку кави, ароматного чаю. Поміркуй над тим, який процес вже можна фінішувати. Ну, скажімо так, <laughs> це не важко випити чашечку кави або чаю, а стосовно процесу, який можна фінішувати, ну, поки що я про це просто подумаю. Просте це завдання, хоча не настільки просте, як здається. Виший невеличку роботу чи іграшку до трьох тисяч хрестиків. До речі, першого березня мені потрібно розпочинати новий дизайн у спільному проєкті Євгенії одинадцять іграшок.
І якраз я і розпочну першого березня одну з робіт. Абсолютно зрозуміла. Ну добре, до нових включень я вам покажу, що ж я придумала на виконання цих завдань. Не перемикайтеся.
Буду виконувати завдання там, де про випити чаю. І ось думаю, який я буду пити: ромашковий чай чи альпійський луг. Зараз визначуся, але я точно знаю, з чим я буду пити чай. З от такою чудовою бельгійською вафлею, з полуничним джемом, з м'ятою. Як же воно пахне, який аромат. А зараз ще додасться аромат чаю, і це буде просто чудово. Ну а наступне я вам покажу, що ж я надумала стосовно вишивки.
Ось попила я чаю ароматного та вирішила, що мені час фінішувати ось цей дизайн. Вже наступив рік змії, змійки, а в мене досі не дошитий дизайн, новорічна кулька з символом попереднього року драконом. Так, я розумію, зараз я, скоріш за все, отримую певну дозу критики, але я хочу мати продовження серії кульок, яку я вишивала впродовж багатьох років. Ось є невеличке фото, ще не з усіма цими кульками, з частиною. Крім того, звісно, я цю схему не придбавала, не купляла. Завдяки всесвітній павутині я отримала цю схему. І ви знаєте, це на якомусь психологічному рівні мене заспокоює. Як не дивно, але саме заспокоює мене вишивка ось цих кульок. Мені здається, що, мабуть, ці поєднання зеленого та червоного кольору, ось такі великій кількості, мене заспокоює. А тому заради власного ментального здоров'я я хочу вишити і цю кульку. Як буде далі, життя, звісно, покаже. Ще одне завдання в мене було – це вишити невеличку роботу або іграшку. І буду я вишивати ось цього ангела від Євгенії Колеснікової, ангела юності, яблуновий цвіт. В минулому відео я вам показувала весь свій проект з цими ангелами і не лише з ангелами. Тому, кому цікаво, в правому верхньому куточку залишу посилання. Ну а також це буде моя іграшка березня у спільному проєкті Євгенії одинадцять іграшок.
Якраз будемо чекати вже справжньої весни, квітування, яблунового цвіту, і буду вишивати цього ангела. Якраз повністю відповідає цьому завданню. І ще одне завдання – це вишити п'ятсот хрестиків на дизайні з будиночком. Скажімо так, дизайну, де будиночок – це основний елемент, в мене наразі в активних процесах немає. Але на чупітку від Dimensions Christmas Let's Talking, ось тут є це церква, мабуть, але все ж таки це також будиночок. І ось тут, на цьому полі з лавандою та соняшниками від мережки, бачите, тут на горизонті досить багато будиночків з такими теракотовими дахами. Тому от я думаю, що на одному з цих дизайнів я вишию щонайменше п'ятсот хрестиків. Ось такі плани в мене на виконання цих завдань. Я не знаю, чи тут буде фініш за цей час, бо завдання було попити чаю та спланувати фініш, а не зробити фініш. Але подивимося. Тут на якомусь з цих процесів буде щонайменше п'ятсот хрестиків. Ну а цей дизайн буде вишитий. Складові тут без ниток, тут основа дерев'яна фетр схема. Треба написати Євгенії, щоб вона мені дала електронну схему на цього ангела. Треба просто сфотографувати дизайн та надіслати. І, мабуть, усе, що я можу вам зараз повідомити. До нових включень. Хочу вам показати оформлення однієї своєї роботи, яку я вишивала вже пару років тому.
Це був двадцять другий або дві тисячі двадцять третій рік. Це Джон Клейтон, ось така панелька, Lavender Field, лавандове поле. І я не говорила вам на каналі, що відправила на оформлення цю роботу, щоб <laughs> зробити сюрприз. Ну і взагалі-то це не мені буде оформлення, оформлена ця робота, це буде подарунок моїм родичам, які дуже полюбляють лаванду. Відправляла я на оформлення дистанційно у Чернівці майстерню Олександра Брезана. Подивіться, яке чудове оформлення. Паспорту тут таке оксамитово-велюрове. Ми бачимо ось такі розводи завдяки цій фактурі, але тут скло антиблік, тому доторкнутися не можна. Але ефект все одно дуже добре видно. Гарна натяжка. Бачите, зовнішній багет білий і внутрішній багет так само білий. Показую вам в ось такому інтер'єрному вигляді справжній Прованс. Дуже мені подобається, як вийшло. Ця невеличка панелька, вона ж маленька ця панелька, але завдяки оформленню ми отримали більш такий репрезентативний результат. Давайте ще покажу вам ближче. В горизонтальному ось такому відображенні. Натяжка дуже хороша. Мені все подобається. Сподіваюся, що сподобається і тим, кому у подарунок призначена ця робота. Я завжди говорю, що мені абсолютно не шкода дарувати свої вишивки, тому що все собі неможливо залишити. А коли комусь в інтер'єр гарно та чи інша робота впишеться, або принесе якісь позитивні емоції, позитивні враження, то я буду тільки радіти з цього і розуміти, що моє хобі, моє рукоділля має своє відтворення та продовження, скажімо так. Ось таке невеличке включення. Не перемикайтеся.
Ну що ж, покажу я вам виконання завдань і почну з того завдання, де потрібно було вишити п'ятсот хрестиків на дизайні з будиночком. І з двох дизайнів, це мого чобітка Christmas Let's Talking від Dimensions та Fields of Lavender and Sun від мережки. Я обрала дизайн від мережки. Ось бачите, тут будиночків декілька. На горизонті, правда, до них я поки що не дійшла, але цей процес повишивала, він в мене на станочку. І вишила я тут п'ятсот п'ятдесят чотири хрестика. З них триста шістдесят дев'ять хрестиків це були фіолетові, на тій області, де лаванда, це номер двадцять на палетці набору мережки, позначається значком R, англійська латиницею. І на соняшниках помаранчевим кольором сто вісімдесят п'ять хрестиків, це номер двадцять дев'ять на палетці, символ така нота, і це помаранчевим кольором, повторюся. триста шістдесят дев'ять лаванди, сто вісімдесят п'ять соняшників, всього п'ятсот п'ятдесят чотири хрестика. Виконала, перевиконала. І що характерно, я вам показувала в минулому відео, залишу на нього посилання, закачала автентичну схему від мережки, перенесла туди те, що в мене було вишито з іншої електронної програми, і вишиваю тепер вже тут. Цікава програма, поки що тестую, поки що увесь функціонал я не опанувала, але це така дослідницька вишивка зараз в мене відбувається, досить цікаво. І вставляю вам скріни, там, де у мене от вишивалися ці два кольори. І ви бачите, написано, скільки залишилося вишивати того чи іншого символу, значку, з загальної кількості хрестиків, яка існує. Ось так виглядає. Можливо, буду вам вставляти скріни іншого функціоналу, який мені буде траплятися, скажімо так, у процесі вишивки. Подивимося. Поки що все щодо цього процесу, переходимо до інших. Не перемикайтеся.
Щодо виконання завдання вишити невеличку роботу, ось такий в мене ангел, ангел юності або яблуневий цвіт від Євгенії Колеснікової в мене вийшов. Скільки хрестиків, чесно, не пам'ятаю, зараз напишу на екрані, але це в межах тої кількості хрестиків, яка передбачала це завдання, невеличкий дизайн, іграшка. До речі, з цією іграшкою я беру участь, як я вже говорила, у спільному проєкті одинадцять іграшок з Євгенією.
І от бачите, тут хрестики, бекстіч, ось такий пришивний елемент та фрузлики. Такі собі в мене фрузлики вийшли. Рожеві ось ці фрузлики ще більш-менш. А от білі <laughs> якісь ніякі, зелені також плюс-мінус. Ох уж ці фрузлики для мене. Але це завдання виконано повністю. І пам'ятаєте, я вам говорила відео про ангелів та хатки торгової марки Леді, що я, що я хочу вишивати хатку з маками. І у моєї мами є ангел, подарований мною і вишитий з маками. Мама мені вже його віддала. Ось такий гарнющий маковий ангел. Тобто для цих двох ангелів мені потрібно вишити дві окремі хатки від торгової марки Леді, відповідно з цвітом і з маками. Ось така в мене буде чудова інсталяція. Переходимо далі.
Ну, а ось цей процес, про фінішування якого я мала подумати за чаєм, в мене просунувся. Як ви бачите, я тут вишила усі хрестики, та трошечки тут було чверть хрестиків. Навіть випрала цю роботу, от зараз її сушу та прасую. І поки що бекстіч я тут не вишивала, тому що думаю, що баночка незабаром мені підкине завдання на вишивку бекстічу, і тут я його і вишию. Тут чорний колір виключно в одну та дві ниточки. В одну ниточку буду вишивати ді ем сі, а у дві ниточки перле. Так гарніше виходить. Ну а поки що я вам скажу, що це завдання в мене просто глобально перевиконано. Мабуть, все, що я хочу вам показати у цьому епізоді. Очікую вас у коментарях, готова навіть на критику. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!
I never really know what's going on.